Шквалистий вітер та значні опади наробили лиха на Закарпатті. Найбільше постраждали обласний центр, Ужгородський та Мукачівський райони. Вітер позносив дахи з будинків та повалив дерева. Гілки попадали на проїжджі частини і автомобілі. В Ужгороді буревій повалив майже 100 дерев. Пошкоджено 5 покрівель. Рятувальники та комунальники всю ніч працювали над ліквідацією наслідків.
Вчора для міста Ужгород випала критична кількість опадів з потужним вітром. Це було 29 метрів за секунду. Для нас вже 20 – це критично. Якщо перевести по еквіваленту, то 104 метри за годину. Було пошкоджена значна частина рекламних конструкцій. Впало у нас внаслідок буревію близько 100 дерев. По підтопленням вже немає такої критичної ситуації, тому що воно все у нас приймало через колектора, але така кількість опадів, яка випала, у нас наші мережі не спроможні сприймати таку кількість опадів, мається на увазі таку кількість води. У нас в 11 локаціях були пошкоджені лінії електропередач, освітлення вуличного, частково слаботочка пошкоджена, відповідно відсутній інтернет.